Усім привіт! Сьогодні у нас дуже простий рецепт. Наливаємо в бокал вино і насолоджуємось. На цьому можна було б, в принципі, закінчити наш рецепт, але ми все ж таки підемо далі. Сьогодні приготуємо незвичайну страву, десерт, який точно вразить ваших гостей. Так, по-перше, нам потрібно підготувати груші. Беремо тверденькі груші та обережно очищуємо їх від шкірки, щоб залишилася зверху ніжка. Виливаємо в кастрюлю пляшку червоного сухого вина. Тепер додаємо ваші улюблені спеції. У мене це мускатний горіх та кориця. В принципі, ви можете додавати як на глінтвейн, це може бути і гвоздика, і аніс, все, що ви полюбляєте. Занурюємо у вино груші та додаємо трошки цукру, там 50 грамів. І будемо проварювати груші на слабкому вогні близько півгодини. <clears throat> Потім виключаємо вогонь та залишаємо ще на півгодинки, щоб наші груші настоялися. В окрему посудину проливаємо пів об'єма від вина і додаємо ще 50 грамів цукру. Будемо робити винний сироп. Нам потрібно його варити десь приблизно півгодини на середньому вогні. Він повинен зменшитися в об'ємі в половину і стати густим. Після того, як він повністю охолоне, ми будемо його використовувати. Тепер беремо наші грушки і нам треба відрізати внизу рівненько, для того, щоб груші рівно стояли на тарілці, на якій ми будемо подавати їх. Тож тепер гарно викладаємо груші на тарілку, в якій ми будемо подавати для гостей нашу страву.
Зверху на груші поливаємо щедро винний сироп. Він у мене вийшов не дуже густий, тому що я не дала йому як слід охолонути. Чим більше він у вас охолоне, тим густіше стане. Поруч кладемо кульку вашого улюбленого морозива. Спробуйте приготувати цю страву, і ви здивуєте нею своїх гостей, вона стане родзинкою вашого вечора та точно всім запам'ятається.